Смаколики на передову разом із батьками взялись випікати чи не усі відвідувачі центру «Гармонія». Вони знають, що їхні смаколики поїдуть саме в ті військові частини, де служать жінки. Олександра Куренюк з особливою старанністю прикрашає печиво. Дівчина прагне бути корисною, а особливо, коли мова йде про підтримку захисників.
Ми робимо печиво для жінок військових. Мені дуже подобається завжди допомагати, дуже класно.
Підтримати та порадувати смачненьким жінок-захисниць вигадала Світлана Півторак. Її син – відвідувач центру. І жінка знає, що тут у «Гармонії» завжди готові допомогти оборонцям.
Я знаю дуже багато жінок військових, ми їм передаємо там смаколики, передаємо засоби гігієни. Ну, вони дуже радіють, коли від дітей ідуть саме ці смаколики від дітей, потім від дітей малюночки. І ми захотіли от для цих жінок зробити саме такі приємні сюрпризи.
Вівсяне, пісочне, печиво горішок та італійське біскоті. Ці смаколики стануть основою смачних боксів. Готують солодощі за родинними рецептами.
По своїх домашніх перевірених рецептах, таких смачних, таких сухеньких, щоб воно не швидко не псувалося, щоб воно могло дойти до них і там в них зберігатися. Мають бути горішки з сгущівкою, мають бути пісочне і ще якесь італійське біскоті.
Вихованці центру завжди підтримують соціальні ініціативи.
Ми готуємо і на Тараса Січа польові кухні, і долучаємося до ліплення вареників, і багато-багато-багато всяких таких ініціатив ми підтримуємо, де ми можемо саме зготувати домашню їжу, де ми можемо потішити наших захисників.
Солодощі від реабілітаційного центру поїдуть у різні військові частини, де служать жінки. І в кожному боксі буде побажання для української захисниці.
Міцного здоров'я, щоб був швидше мир і спокій, щоб Україна могла жити як раніше.
Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».